Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як українська митниця на пункті пропуску Ужгород вчора, четвертого липня, конфіскувала два автомобіля, які їхали на розмитнення. Про це нас повідомляє сайт Мукачево точка нет, і ця інформація вже пішла також і по всім митницям. Про що йде мова? Український перевізник на своєму лаветі перевозив два автомобіля Volkswagen Golf. Він робив все правильно, приїхав, документи передав на митницю, але митниці не сподобалась саме ціна на автомобілі, які він вказав. Про що вони пишуть? Що два автомобіля були подані по цінам. Один автомобіль подавалась купча сімсот євро Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року і чотириста п'ятдесят євро за Volkswagen Golf дві тисячі шостого року. Але митникам така ціна не підійшла, в них були сумніви щодо справжності цих документів. І що вони зробили? Вони звернулись до своїх колег з іншої сторони, до інших митників, які працюють на іншій стороні. І що виявилось? Виходить, що коли перевізник завозив автомобілі на стороні словаків, він показував купчі одні, там були купчі зовсім інші, і вони були набагато дорожчі. Їм передали інформацію, що купчі, які показувались на тому боці кордону, були дві тисячі чотириста євро і дві тисячі двісті п'ятдесят євро відповідно. Отже, митники відразу дійшли висновку, що ті купчі, які були з меншою ціною, що вони є підроблені. І перевізника відразу на штрафмайданчик, автомобілі відразу під конфіскацію, і все, в людини паніка, він не знав, що вже робити. Там в кінці статті пишуть, що він там запутався з документами, але митників це не цікавить. Вони відразу побачили факт підробки документів, факт від ухилення сплати митних платежів. І що вони пишуть? Вони склали протокол про порушення митних правил, частина перша статті чотириста вісімдесят третьої. Дана частина передбачає п'ятдесят або сто відсотків штрафу і плюс конфіскація цих транспортних засобів, які він завозив в Україну. В чому була його помилка? Помилка була в тому, що він зробив купчі для словацької сторони, показав правильні купчі, як митники думають, по завищеній ціні, а українців хотів обдурити. Купчі переписав і все. Але якщо перевізник працює, в нього є лавета, чому він допустив таку помилку? Йому потрібно було відразу і словакам показувати купчі по чотириста євро, і українцям показувати купчі по чотириста євро. І все. І тоді в нього не було б жодних проблем, митникам не було б до чого прицепитися. Але, можливо, чи то він хвилювався і переживав, що словаки якось можуть його пробити по ціні, і їм реальні купчі дав, а вже українцям давав дешевші купчі, ми не знаємо. Але ми бачимо, що був непідготовлений візит до митної служби. Він не підготувався і на сьогоднішній день має великі проблеми. Клієнти не отримали автомобілів, ці автомобілі можуть бути конфісковані і плюс ще буде накладено штраф зі сторони митниці.
Коли ми готуємось до розмитнення, ми маємо робити все правильно. І перед тим, як ви перетинаєте кордон, ваш митний брокер має перевірити всі документи. Ми перевіряємо всі документи: технічний паспорт на автомобіль, договір купівлі-продажу, експортну декларацію, коли ви робите. І що важливо, чому ми кажемо робити також експортну декларацію? Тому що в ній також вказується ціна на ваш транспортний засіб. Тобто ви з купчою приїжджаєте в агенцію цельну або в інші відділи, де роблять експортну декларацію, і там вказуєте, що мій автомобіль коштує чотириста євро, вам і в експортній вписують чотириста євро, і ви маєте ціну в договорі купівлі ваша ціна, в експортній декларації ваша ціна, брокер всі документи перевірив, і ви спокійно заїжджаєте на кордон, і у вас не буде жодних проблем. А якщо ви десь будете спішити, працювати непрофесійно, може трапитись така халепа, яка трапилася з цим перевізником. Результат один. Суди будуть завжди на стороні митниці. Хочете ви цього чи не хочете, але митниця, звичайно, вона наповнює державний бюджет. Звичайно, якщо буде гарний адвокат, якому ви дасте безліч грошей, якщо ви будете якось ці питання вирішувати, ви можете це вирішити. Але це нерви, це додаткові витрати. Готуйтесь до розмитнення правильно, в нас є ціла серія відео, як правильно підготуватись до розмитнення, і тоді у вас не буде жодних проблем. А в плані розмитнення і доставки ми вам завжди допоможемо. Українці, і саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.